Шукають будинки та дарують домашню худобу. Отак на Рівненщині допомагають вимушеним переселенцям з прифронтових селищ Донеччини. Звідти вже прибув другий евакуаційний потяг.
Переселенцям надають житло, а охочим працювати на землі допомагають вести господарство. Як ще підтримують людей, розповість наш Володимир Миколайчук.
Вже два евакуаційні потяги прибули до Рівненщини. Всього приїхали майже 100 переселенців із Донеччини. Багатьом селам намагаються знайти для проживання приватні садиби.
Ось ця хатинка, що мені дали після того, як приїхала. Вона мені подобається. Там все є. Перша необхідність, яка нужна, і посуда, і постіль, все там є.
71-річна Надія Павлівна показує дім, який підшукали в селі. Вона евакуювалася з Донецького Селидового. У її будинок влучив ворожий снаряд.
І зараз пішли вже по углах тріщини пішли. Він колиться весь, він завалиться, цей будинок.
Тут же в ошатному будиночку чекало все необхідне – посуд і постільна білизна. Власники дозволили жити безкоштовно.
Люди сказали, хазяїни ці, що тут жили, вони зараз десь на виїзді, що хай заходить ця жінка, живе, топи хату, щоб вона не оцирювала там усе. І все, більше нам нічого не треба. І я, звісно, рада і вдячна.
Надія Павлівна планує вирощувати городину. Місцевий фермер подарував пані Надії козу Машу. Вдома, каже, тримала аж 4 тварини і тут планує розводити.
Ай, Машенька хороша, отака от козочка в мене завелася. Своїх пороздавала, а тепер будемо з Машею дружити.
Також жінці допоможуть посадити город. І так у Гощанській громаді підтримують усіх переселенців, які погоджуються жити в селі.
Підшукаємо будинок і допоможемо з господарством, з продуктами допоможемо, і ще допоможемо посадити городи. У нас тут люди гарні, привітливі, і ми не дамо, нашим українцям ми не дамо пропасти.
Саме в цю громаду з Донеччини евакуювалися 25 людей. Тимчасове житло надали всім, а хто має бажання, може орендувати будинок. Ціни не кусаються.
Є 3 тисячі, є 500 гривень, є в залежності від місця проживання, населеного пункту і комфортних умов, які в будинку.
Надія Павлівна вже наводить лад на подвір'ї і дуже чекає, що сюди прийде донька з онуками. Усім, хто вагається чи евакуюватися з прифронтових сіл, радить не зволікати.
Люди добрі, думайте про те, що може не тільки вбити зразу, а може ж покалічити. І що тоді? Що тоді? Нікому не нужні оці ми будемо зовсім.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.